Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують конкретно, як знищити очевидне зло світового масштабу, тобто Московію андрофагію. Тобто це зло первинне, це основа зла, фундамент зла у світі. Тобто те, що Китай е, намагається захопити Тайвань, це вторинне. Це виникла ця ідея і все останнє в стадії реалізації після того, як у Московії вдалося безкарно захопити спочатку Крим, потім Донбас, а потім розпочати широкомасштабне вторгнення на територію України з намаганням захоплення її, окупації її всієї. Дивіться, це ж я просто показую вам і звертаю вашу увагу на очевидні факти. Що до цього таких ексцесів, ну, роз, на рівні розмов було. Так, в Китаї. Що Тайвань – це частина Китаю. А тепер, ну, заявляє Китай, ну, фактично те саме, що заявляє Московія стосовно України. Значить, поштовхом, першопричиною то була війна в Україні. Далі напад Хамасу на Ізраїль. Це що? <laughs> Було першопричиною української, української війни в Україні, московитів, андрофагів, окупації і так далі і тому подібне? Ні, це було вторинне. Далі. Бомбардування Іраном Ізраїлю. Це первинне було? Ні, це було вторинне від широкомасштабного вторгнення московитів андрофагів і млявої реакції світового співтовариства на це дійство. Значить, можна. Отже, все те, все та вісь зла далі, ка ен де ер, так, та, яка там е, розширює свою ядерну програму, після цього стала розширювати. Це знову ж таки наслідки широкомасштабного вторгнення Московії андрофагії до України.
Тобто ми робимо висновок з вами, що всі ті речі, які б де не відбувалися у світі, так, вони є, причиною їх є те, що зло де б не проявлялося, причиною є московія-андрофагія. Це або пропаганда, ці всі розпалювачі війни, які мало того, що розпалюють її на своїй території, вони ще з допомогою іноземної пропаганди на весь світ її проводять. Далі підтримка партій, які пропонують зло, так, окремих депутатів і так далі і тому подібне. Де б воно не було, президентів, намагання ставити тих, які е, ну, сповідують зло. Це все першопричина Московії. Коли її не стане, то зникнуть всі терористичні акти, війни в світі. Так. Це ж очевидно. Ну, воно, я не знаю, як можна не розуміти всього цього. Я розумію те, що для Сполучених Штатів Америки, для інших країн, наприклад, Заходу, Європейського Союзу, головним то є, звичайно, економіка, тобто прибуток. Але ж давайте подумаємо про те, що економіка то є головною для будь-якої держави. І що політика є, що сконцентрований вираз економіки, як казав один діяч, повторюючи за іншими діячами. Так. Таким чином, уявимо собі, що Україна звільнила всі свої території. Що це зло Московії андрофагії, воно вже після цього закінчиться, все, вона вже більше нікуди не буде лізти. Ні? Не буде нападати на Казахстан, не буде окуповувати, вже окупувала Білорусь, не буде намагатися е, дестабілізувати Фінляндію, Балтійське море, там Червоне море і так далі і тому подібне. Буде, буде. Це очевидно. Отже, завдання у, я не знаю, там є якісь теоретики після смерті Збігнєва Бжезінського і Генрі Кісінджера у Сполучених Штатах Америки. Може, вони є, але такого масштабу людей, як були ті, особливо Збігнєв Бжезінський, немає там. А нічого немає практичнішого за гарну теорію, за правильну теорію. Так. І ми маємо, ну, треба, не треба винаходити велосипед з самого початку.
Такий діяч, як Рональд Рейган, все це розумів, тому що в нього були гарні радники. Він оголосив Московію радянську, так, імперію зла. Ну, а ми ж знаємо, що це ще й країна дурнів. Це не я придумав, це газета «Правда» писала в останні роки існування Радянського Союзу, що Радянський Союз – це страна дураков. Так. Ну так що, що ж ми хочемо? Треба робити з економікою. Так. І Китай. Хто виростив Московію? Хто побудував сотні заводів? Тисячі фірм зайшли західних у Московію. Вони хотіли отримати прибуток, так. Хотіли отримати прибуток. Не розуміючи того, що крім геополітики, ще існує геоекономіка, так, яка вказує нам на те, що якщо ти вирощуєш монстра, в основі діяльності якого є поширення зла, який сидить у них ментально і генетично, то ти від цього зла й будеш страждати. А Китай? Хіба то не Тайвань виростив Китай? Хіба то не він укладав туди сотні мільярдів доларів для того, щоб підняти економіку? А Гонконг, там, Аоминь, Гонконг або Сяньган. Це ж все було. І перетворили Китай на монстра. А що ж ви хочете? Монстр хоче їсти. Кого? Вас їсти. Ви чуєте, вас він хоче їсти. Біда. А тепер треба переформатовувати все це. Так. І робить, вчитися в Рейгана, так як він робив. Я пам'ятаю, як мені казали аспіранти, розумні люди. Та це Радянський Союз, що буде існувати років сто. Він то приречений як імперія, але бо років сто. Я тоді бовкнув, що через п'ятнадцять років не, його не буде, з дуру, звичайно, але майже вгадав. На один рік не вгадав. Мені казали тоді, а куди дінеться найбільша в світі армія? А куди дінеться найбільший в світі ядерний потенціал? А куди дінеться найбільша у світі міліція? Куди ка ге бе дінеться? Отуди. От і зараз отуди воно все може піти, якщо використовувати правильну теорію і діяти по ній.